І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні е, будемо проходити акт четвертий е, ДІТДОМ на легкому режимі. Ось, на режимі важкості легкому. Так, у мене буде три спроби, щоб збігти. Ну, не так аж і мало. Ну і, в принципі, попробуємо, як це, коли тебе бачать якраз в четвертому акті. Що, погнали?
Мне приснился ужасный сон.
Так.
Рыбак догнал меня в лесу.
Так, так, так. Е-
А потом сдал в какое-то непонятное место, где меня...
берем у нас заколочку і відкриваємо.
Это был не сон. Почему я в клетке?
Опа. А, точно. Наш зараз мене прийде провідати. Ну, давайте поакуратніше. Знаю. Вона зараз іде мене провідувати. Ми сидимо, нічого не поки що спокійно. Так, вона вже зайшла. А от і вона.
И даже не пытайся сбежать, иначе повторишь судьбу других мальчиков.
Да уж.
Какая вредная женщина. Видимо, она заодно с рыбаком.
Так, достаємо а, всі поки що а, гарбузи. Так, вона ніби вже пішла, але звуки від дверей я чую. Тут нічого. Ну і тут забираємо у нас третю, е, третього гарбуза і виходимо. Е, так, виберись із, із подвала. Вибираюсь із підвалу. І так.
Я вижу заколоченную дверь в конце коридора. Наверняка там что-то очень важное.
Ага, тепер нам потрібно замітити, да, е, оцю штуку.
Кажется, на потолке есть дощечка, которую можно сдвинуть. Вот почему я родился таким мелким. Я не дотягиваюсь. На кухне точно должно быть что-то достаточно длинное.
І так. Нам потрібно зараз буде попасти на кухню, но... Як це зробити? А, точно. Для того, щоб попасти на кухню, м- обережно, е, і щоб нас не злапали, нам потрібно включити радіо, на яке вона відволічеться. Ну і все. Так, вона ніби вийде тим входом, я сумніваюся, що вона цим входом вийде.
Получилось?
І так, е, ну, на кухні є гарбуз, більше їх тут немає. І є мітла.
Из музыки я беру силы.
Олуху. Окей. Мітлою ми зможемо е, достати те, що є на горищі, чи... Е, хоча сумніваюся, що тут є горище, но а вдруг, а, а вдруг. Хоча настільки велике. Так, я думаю, що вона вже пішла. Можна заходити. І так. Ага.
А я не поняла. Что это за шум из кладовки?
Йо-майо. Валим бистро. Ого-го, і вона дуже швидко зайшла.
Я поняла. Видимо, опять домовой пакостит.
Домовой пакость.
Мне уже надоела эта старуха. Как бы мне сбежать?
Так, використай лом. Зараз. Е, ломік. <laughs> Ломік. Зараз ми його і використаємо. Зараз вона піде, вона. Блін, старуха вже пішла, напевно. Акуратно. Ну так, вона вже зайшла назад.
А я не поняла. Неужто этот мальчик решил побаловаться?
Та ти достала. В неї ще й такий голос, е, от мені от він самий страшний. Не знаю, реально, от такий от як от прям, от прям в сучасних вчителів. І цього мені навіть страшно становиться проходити її.
Идешь? А то смотри у меня, перестану кормить. Ой, я же и так тебя не кормлю. Ха-ха.
Ну, смішно. Окей. Мені треба обшукати кімнату, яку ми відкрили нашим ломіком. Погнали, це зробимо, але зараз вона, вона ніби вже вийшла. Так, вона вже вийшла. Ніби і нікого. Але як вона не заміла, не замітила, що е, цей. Ой, а там ще досі є ця штука. Ми бачимо знову оцю от штуку, всякі оці от штучки. Ладно.
Тут есть телефон. Это мой шанс на спасение.
Тут є телефон, це мій шанс на спасіння.
Странно, что отсутствует кабель. Где-то он может быть.
Мені зараз прийдеться шукати кабель. А кабель у нас знаходиться, якщо я не помиляюся.
Странно, что дверь туалета заперта. А если я захочу по-большому?
Е, да, він має знаходитися в туалеті.
Может, как-то получится ее открыть.
Ага. Придумай, як відкрити туалет. А, точно, нам же ж потрібно е, спортити е, інгредієнти е, в якраз в супі. Нам потрібно просто долити майонезу. Але як відволікти її, чи вона уже там? Я просто не знаю. Так, в класі. А в клас нам потрібно лише ніби в кінці заходити за оцею от е, листівкою. Да. Якщо не помиляюсь, так і має бути. Але якщо вона зараз знаходиться на кухні, мені капут.
Вона не на кухні? Окей, тоді берем майонез.
Посмотрим, понравится ли мне ее стряпня, если я вылью в кастрюлю всю банку майонеза.
Ой, ну супчик виглядає насправді непогано. В принципі. Але якщо вона мене не кормить, а дітей уже там нема, в принципі, то яким чином вона що, це все сама з'їдає?
Пора проверить мой замечательный суп.
Ой-ой-ой, біжим. Так, вона пішла провіряти свій просто ідеальний супчик, від якого вона...
Что эта белая жаба сделает в моем прекрасном супчике? Придется все выливать в туалет и варить сначала.
А вот! А, в... а минулий раз же ж вона ж пішла по великому, ні? А зараз чомусь виліває, виливає. Ой, це воно до мене? Буду дивитися, а то що до мене зайде і капут. Так, ну ніби вже вилила. Так, мені пишуть, е, обшукайте туалет. Я іду обшукувати туалет. Так. Давайте акуратно вийдемо. Ніби нічого і немає. Но тут має лежати якраз той самий кабель. А ось і він.
Эта вещь будет полезной.
Так, використайте кабель. Іду використовувати вже. Уже біжу. І так, використовуємо. Бам.
Прекрасно, я починил кабель. Но, кажется, в телефоне нет батареек. Нужно их найти, чтобы получилось дозвониться спасателям.
Пойду-ка я в туалет.
Опять эта старуха с кухни свалила куда-то.
Ага. Значить, вона зараз йде на кухню, значить, у нас. По факту, як є якийсь шанс обшукати кухню і, можливо, там ми знайдемо ключ. Хто пам'ятає від чого? Звичайно, від, е, скажімо так, ну як? Це у нас від камери. Ось він.
Интересно, что открывают эти ключи.
Ключ від камери е, того самого, е, ну як, не того самого, просто е, в нас є чотири сусіда, вони дві, е, до двох є доступ, а до одного немає. І ось цей ключ на кухні. Якраз я відкрива, відкриваю цю камеру, там, де колись хтось теж був. Відкриваємо. І получаємо батарейки. Батарейки.
Все еще не могу понять, кто мог испортить мой суп.
Вона сюди по-любому зараз піде. Да, вона сюди йде.
Мальчик сидит в тюремной яме, не буду ему мешать.
Угу. То й не мішай мені. Так, е, використай батарейки. Щось у нас сьогодні забагато треба всього використати. Ну, мені, в принципі, не, не впадло. Пішли. Батарейчки. Так, вона вже ніби там добігла чи не добігла, я не знаю. Не ніби й добігла. Ну все, скоріш за все, зараз я пройду. Опа. А чому двері відкриті? Я, е, на всякий випадок закрию. Окей, погнали.
Телефон заработал. После стольких мучений с этой ненормальной женщиной. Ой, я ведь не знаю адрес этого места. Как я вызову сюда полицейских?
А, я ж забув. Е, отут сама, сама ж важча у нас е, ця місія. Це е, дізнатися адрес якраз е, цього приміщення. А як його дізнатися? Минулий раз е, я потратив, ку... потратив купу часу, і я е, просто, типу, от я сюди підходив, я, ну, я тикав собі там на сторінки всякі.
Карточка этой организации.
Я от, типу, отут от встав, да, я отут встав і тикнув просто на праву сторінку книжки.
Как она
Я думав, ну, ну може тикну, може щось е, спасе. Пішов далі шукати е, всю, е, цей весь дідом, вернувся сюди просто вже з останніми надіями. Тикнув, а тут у нас візитна карточка. Якраз цей дідом. Да уж, не думав, що в мене буде так, ну, я так затуплю. Но е, все-таки, слава Богу, що пройшов і догадався. Так, ну а зараз ми якраз уже будемо збігати від цієї женщини, від цієї жінки. Погнали. Так, тобі вдалося визвати е, на допомогу, і, і хоробра поліція спасла тебе. Хоробра, та тут, в принципі, немає що боятися, але якщо, в принципі, дивитися на ситуацію з другого боку, то, знаєте, монашка з маскою чумного лікаря — це не дуже весело. Ну, я про хлопчика говорю, тому що він ж все це переживав. Ну, а ми пройшли е, на е, легкій важкості, на режимі легко, на важкості ось. Е, четвертий акт дідом. Далі ми, звичайно, будемо проходити уже на е, нормальній е, важкості. Ну, а на цьому все. Друзі, всім покеда.